У поняття екологія ми зазвичай вкладаємо щось від санітарії. Бачимо передусім ріки, подібні до сточних канав, або ж каналізації, які вивергаються в море. Знову ж таки танкери, розколоті навпіл, або ж забудовники, які крадуть у наших дітей береги Дніпра. Все це так, але проблема має купу інших архіважливих нюансів. Далі буде. Казка про острів Тузлу стукнула в голову царю батюшці море засипати, і вийшла з того велика шкода рибі азовській. Куренівська трагедія. Київський Бабин Яр владі радянській був як скабка в оці. Ідіотизм хрущовської доби. Експерти вважають, що всесвітній потоп почнеться з Київського моря. Українці належать до раси надлюдей. Травила їх дустом шкідливим влада радянська, а вони все живуть та й живуть. Парадокс, але поборники фашизму жодним чином не бажали вшанувати пам'ять про жертви того ж таки фашизму. Принаймні, київський Бабин Яр владі радянській був як скабка в оці. Боротьба між офіціозом та інтелігенцією довкола питання збереження цього місця як меморіалу набувала запеклих форм. В п'ятдесятому у Києві почались роботи по замиванню Бабиного Яру пульпою з прилеглих цегельних заводів. Робилося все можливе, аби знищити пам'ять про одну з найстрашніших трагедій Другої світової. На захист Бабиного Яру став лауреат Сталінської премії письменник Віктор Некрасов. Влада, тим не менше, вперто перетворювала Бабин Яр на смітник. тринадцятого березня шістдесят першого року величезна хвиля рідкої багнюки накрила Куренівку. Повернувшись з роботи, мешканець Куренівки Дмитро Лунін замість рідного дому та вулиці імені Терьохіна побачив глинисту багнюку на три метри заввишки.
Пришел с работы вот, вот к этому месту. Ну что, плавают сараи, дома, деревья.
Бомбу сповільненої дії запустили за десять років до аварії. Саме стільки часу на кістки загиблих у Бабиному Яру намивали відходи петровських цегляних заводів. Так влада планувала утилізувати непридатну для заводів глину, позбутись пам'яті про Бабин Яр та збудувати парк.
Це була ємкість, яка, в якому той зріджений ґрунт, тобто пульпа, мала осідати, вода витікати, а фільтрації води достатньо не було, не було їй куди просичуватися з часом.
Замість запланованого парку над Куренівкою на висоті сімдесят метрів утворилось озеро. Тиск чотирьох мільйонів кубометрів пульпи йшов на невисоку земляну греблю. За проектом вона мала бути бетонною. Порушення технологій та економія на матеріалах забрали життя біля двох тисяч мешканців Куренівки. Трапилось це тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Того дня о дев'ятій ранку греблю прорвало. Десятиметровий вал за лічені хвилини поглинув тридцять гектарів житлового масиву Куренівка.
Маса води за тридцять хвилин, не більше, вона досягла стадіону «Спартак» на вулицю Фрунзе, досягла м- трамвайного депо імені Красіна. Все це затопило, залило все те, що там було.
Під триметровим шаром брудної маси опинились будівлі, трамваї, автобуси, набиті пасажирами. Це була година пік. Епіцентр удару прийшовся на трамвайне депо імені Красіна. Там живцем було поховано тридцять дві людини. Разом з тим у багнюці залишались живі люди, і до них неможливо було підступитись.
В перші години ще зберіг... люди залишалися живими, але приїхали ескаватори, коли це все вже, ну, волога відійшла, і почали розривати ще тіла живих людей.
Одразу після аварії територію Куренівки оточили війська, міліція та підрозділи ка де бе.
Подошел я, значит, стоят амфибии. Э, два, два винта большие, широкие и маленькие. Капитан там, или не помню, спрашивает меня... Нет, спрашивает, местные есть, кто знает, как улица идет. Я говорю, вот по верхушкам деревьев видно так.
Цю місцевість Дмитро Лунін не бачив з часу трагедії. На території, де колись був його дім, незнайома будівля.
Там был забор, и сразу наш дом был. Залило по самую крышу. Сравняли, построили вот это сейчас.
Куренівська трагедія забрала життя кількох родичів Дмитра Леонідовича, зокрема тітки і двоюрідного брата.
Когда сильно вода пошла, но они были на втором этаже, наблюдали это самое. И э, мать его сказала: Виталик, идем поможешь мне вещи на, на шкаф поставить, или что, потому что в хате сейчас будет вода. Но они зашли, завалило все. Его прижало к потолку. Тоже хоронили, да, как живой был. Розовый такой все. Она была синяя вся, она ее к полу придушила.
Після аварії в Києві вимкнули телефонний зв'язок, телеграми не доходили до адресатів, а літаки аерофлоту облітали цю місцевість. Постраждалі отримали житло в інших районах Києва. Дослідники переконані, що вранці тринадцятого березня зупинити катастрофу було вже неможливо, але можна було врятувати людське життя.
Для цього треба було десь з шостої ранку, коли люди побачили, що йде не вже стрімкий потік, огородити цю територію, яка вже є небезпечна, евакуювати звідти людей, відключити електроенергію.
Тоді б ця лавина чи пульпа накрила б не людей, а просто територію.
Після аварії пульпа застигла, а на кістках загиблих збудували нові будинки. Бабин Яр таки засипали, а через нього проклали нову дорогу, сучасну вулицю Олени Теліги. Радянську владу від самого початку ковбасив біс гігантоманії та переслідувала ідея фікс повернути ріки навспак. Після того, як з ріками не вийшло, їх вирішили перекрити. В Україні почали з дніпровських порогів. Під воду пішли козацькі села з унікальною субкультурою, а носіїв вільного духу і стародавніх традицій запрягли на будівництво Дніпрогесу. Потім пішло-поїхало смердюче Каховське море, Канівське водосховище і нарешті вершина ідіотизму хрущовської доби – Київське море. Це ж треба було додуматись перекрити Дніпро вище Києва. З цього місця починається апокаліпсис. Експерти вважають, що навіть від не надто сильного землетрусу земляна дамба може не витримати, і тоді на весь лівобережний Київ обрушиться радіоактивне цунамі. Звичайно, існують противники подібних прогнозів. Однак ніхто не буде заперечувати, що Київське море є таким собі дамокловим мечем над Києвом. А відтак над всією Україною. Під водами Київського моря ще півстоліття тому буяло життя близько тридцяти українських сіл. На початку шістдесятих комуністична влада на чолі з Хрущовим вирішила перекрити Дніпро і збудувати гідроелектростанцію. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році готувати чергову гігантську стройку відправили групу проєктувальників, серед яких був геодезист Володимир Журавський.
Через, скажімо, там п'ятдесят-сто метрів були закопані стовбики по лінії майбутнього місця затоплення води. Це для чого було зроблено? Для того, щоб очистити ложе водосховища від лісу, від, ну, забудову, села, які попадали, то їх переносили.
Експедиція переходила від одного села до іншого. Місцеві люди знали, над чим працюють топографи і геодезисти, та все одно не вірили, що Дніпро можна перемогти.
Вони сміялися, що тут можна перекрити Дніпро, що якби зупинити Дніпро. Ну, спочатку вони в це не вірили. Потім вже, коли побачили, яка сила сюди прийшла, тоді вже люди почали вірити.
З території водосховища місцева влада насильно відселяла людей до найближчих сіл та міст.
Там було багато скандалів, ну, люди не хотіли виселятись.
Коли влада відселенцям почала надавати житло в новеньких квартирах та компенсувати матеріальні збитки, у багатьох людей настрій змінився.
Особливо старі люди побачили, що ті, що отримали квартири в нових будинках, вони мають і газ, і воду, і електрику, то вже почали просити, як там зробиш якісь вишукування, там дорогу десь пробивали чи що, то він: синок, і мою хату, зачепи мою хату, щоб мені теж квартиру дали.
На будівництво з'їхалось близько дванадцяти тисяч будівельників з усього Радянського Союзу, переважно молоді люди. Гідроелектростанцію вони здали у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Понад дев'яносто тисяч гектарів родючих земель в одну мить опинилися під водою.
Коли проєктувався цей об'єкт, то е, значить, можна було дещо зменшити площі затоплення на, на лівому березі.
Перший з двадцяти гідроагрегатів Київська ГЕС запустила у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, але тільки чотири роки по тому станція запрацювала на повну потужність. До плюсів цього гіганта періоду повальної індустріалізації зараховують дешеву електроенергію, додаткові умови для розвитку річкового флоту та орошення земель. Крім того, гребля електростанції слугує мостом через Дніпро.
Та доля електроенергії, яка виробляється цими ГЕС, вона не йде в ніяке, так сказати, співставлення з тими екологічними наслідками, які призвели до втрати таких великих територій.
Вода почала цвісти і за хімічним складом стала схожа на морську. З'явились навіть деякі різновиди морської риби. На жаль, вона пригнічує розвиток річкової фауни. Народна назва водосховища «Київське море» дедалі більше відповідає своїй суті.
Пішла тюлька. Тюлька, чорноморська тюлька, вона вже піднялася, вона вже є в Київському водосховищі.
Втручання людей в річкову екосистему плюс масова забудова берегів Дніпра може призвести до страшніших проблем, ніж тюлька. Київ може затопити. За статистикою, повінь на Дніпрі буває раз на тридцять-сорок років. Остання повінь впала на Київ у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Київська ГЕС має значний запас міцності і працює на сучасній автоматизованій системі контролю. Але у випадку глобальної повені вона не витримає. Принаймні це зі значним відсотком достовірності прогнозують експерти.
Відповідно, воді нікуди буде діватися. По закону гідродинаміки, тут ніяка вже біологія, ніяка екологія, звичайно гідродинаміка, вона буде підніматися і буде затоплюватися Харківський масив, Видубичі, ну, частково Оболонь. Ну, в общем, в М Ч С є ці, так сказати, вони трошки засекречені, ці карти, які будуть, так сказати, куди, куди як піде вода.
Забудову берегів Дніпра важко зупинити. Повернути велику українську ріку у первісне русло майже неможливо. Але природа адаптується до будь-яких умов. Фахівці кажуть, що вона знайде спосіб себе вилікувати.
Читати газети радянської доби не варто. Шкодить шлунку та психічному здоров'ю. Принаймні професор Преображенський з відомого булгаківського роману радив це лікарю Борменталю. «Никогда не читайте советских газет». Але ми почитаємо, особливо ті, які вчили нас радіти грандіозним трудовим звершенням. Зануритись в пафос, шелест та запах тогочасної преси іноді буває корисно. З точки зору діагнозу, звичайно. Слід визнати, що журналісти «Київської правди» могли дати фори будь-кому в побудові пафосних конструкцій та малюванні райдужних перспектив для щасливих будівників комунізму. Нова гідроелектростанція на Дніпрі, повідомляє часопис, не тільки дасть дешеву електроенергію столиці України. З її пуском будуть створені сприятливі умови для інтенсифікації сільськогосподарського виробництва у навколишніх колгоспах і радгоспах. Крім того, штучне Київське море стане складовою частиною глибоководної магістралі Балтика-Чорне море. Кілька місяців перед тим та ж таки «Київська правда» тішиться рукотворному морю, мов дитя мале. У листопаді будівельники Київської ГЕС здобули блискучу перемогу, успішно перекрили Дніпро біля старовинного села Вишгород. Проте, скільки таких Вишгородів опинилось під водою, журналісти «Київської правди» цнотливо промовчали, як зрештою й інші видання того часу. Колотнеча довкола коси Тузла має кілька аспектів – екологічний, геополітичний та казковий. Міркування довкола останнього можна було б почати зі слів. В некотором царстве, в некотором государстве стукнуло в голову царю-батюшці море засипати. Сипали, сипали, до половини досипали та й перестали. Притомились, мабуть. Аж тут гульк, екологічна проблема у двері постукала, мовляв, поміняла ідіотська дамба течію у Керченській протоці, стала острів Тузла водою розмивати та рибі шкодити. Тим часом політологи наморщили лоба і стали вголос розбалакувати геополітику. Що до чого дамба та приєднати хотіла. Кубань до України, Крим до Росії чи просто так, у пісочок бавились. Кажуть, що драма довкола злополучного острова дала поштовх до написання кількох рок-опер, радіоп'єси а-ля Кацапи Подерв'янського та одного балету на кшталт «Лебединого озера». Про острів Тузла українцям стало відомо у дві тисячі третьому році, коли між Києвом та Москвою спалахнув скандал.
У вересні дві тисячі третього росіяни почали будівництво дамби, яка мала поєднати Таманський півострів з Тузлою. Турбувались начебто про екологію і привід знайшли підходящий – захистити берег від розмиву. Разом з тим Москва робила вигляд, що до будівництва немає жодного стосунку.
Укрепляется береговая линия. Это плохо или хорошо? Вправе, вправе, у меня задаю вопрос, вправе ли губернатор области или субъект, или Крымская область, если у нее, допустим, берег размывается, укрепить свой берег или не вправе?
Центральное правительство, федеральное правительство России таких решений не принимало и проект не рассматривало. Этот проект создан силами Краснодарской администрации и подразделений природоохраны Краснодарского края.
Насправді для Російської Федерації коса має важливу стратегічну роль. За умови її існування Азовське море стає внутрішнім для України та Росії. А це означає безкоштовне судноплавство Керченською протокою та вільну розробку нафтово-газових родовищ Азова. Україна розцінила будівництво дамби як посягання на свою територію. Київ чи не вперше вдався до адекватної відповіді.
Постанова звертається до президента, що він може вжити будь-які заходи, якщо буде порушено територіальну цілісність України.
Старання деяких безвідповідальних політичних кіл в Росії, якщо вони ставили за мету погіршити українсько-російські стосунки, клин забити добре, то вони це завдання виконали навіть з перевиконанням. Що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
До двадцятих років минулого століття від Таманського півострова, який належить Росії, до того клаптика суші, який нині називають островом Тузла, піщаною косою можна було дістатись пішки. Рибалкам та коса була мов кістка в горлі.
Не обгибати оцю косу, рибалки просто вирішили спрямити і скоротити свій шлях. Вони практично пробивали собі такі, будемо казати, коридори і виходили в Азовське море, не огинаючи цю косу.
Вода почала розмивати штучно створену протоку. Згодом вона остаточно змила піщану косу, залишивши у Керченській протоці лише її частину – острів Тузла. Його підпорядкували Кримській А Р С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Хрущов ввів Кримський півострів у юрисдикцію України. Росія таким ось екстравагантним чином спробувала повернути Крим. На щастя, будівництво дамби вдалося зупинити.
Рух води у протоці між недобудованою штучною косою та островом Тузла тепер суттєво посилився. Береги його інтенсивно розмиваються. Острів поволі зникає.
Когда, вот, скажем, ставят дамбы, дамбирование, то, естественно, значит, промыв слабее, и поэтому, вот, как в том месте, где существуют дамбы, могут происходить какие-то процессы, в общем-то, ну, антиэкологически направленные как раз, сказать, на э, скопление загрязняющих веществ.
Поки що про катастрофічні наслідки не йдеться, принаймні так стверджують офіційні джерела. Питання вивчають вчені з Севастополя.
За результатами цих досліджень можна вже буде щось сказати. Зараз ще щось сказати рано.
Тим часом у багатостраждальній Керченській акваторії одна екологічна біда тягне за собою іншу. До злополучної дамби додались аварії російських танкерів. Вони забруднили довкілля згубним для усього живого мазутом. Висновок лежить на поверхні. Бездумне втручання людини у природні процеси неодмінно приводить до катастрофічних наслідків. Багатьом подобається рок-група Д Д Т та її соліст Юрій Шевчук. Але тільки недавно дізнався я, що назва групи походить від назви отрути для шкідників. В народі цей трунок називають дуст. З дитинства лишився спогад про кота Степана. Його регулярно драїли дустовим милом. Підходило воно й для собак. На фарсі слово «дуст» означає «друг». Наша свідомість одразу вимагає поправки. Друг для кого? Словом, дусту в Україні було так багато, що в ностальгійну пам'ять народу увійшло не тільки слово, але й запах. Про погану та нечисту в помислах людину досі кажуть «торба з дустом». Дуст підходив для всього. Травили ним тарганів, виводили воші у дітей, але ніхто не здогадувався про справжню та підступну суть дусту. Будь-який цивілізований народ через кілька днів повального користування цим універсальним засобом зник би з лиця землі. Ми вижили. Людей в Радянському Союзі було багато, а техніки мало. Тому у сільському господарстві в роботу йшли переважно руки. Особливу увагу колгоспні начальники приділяли шкідникам, їх теж збирали вручну.
Як бурячки почали листочки появлятися, то обов'язково пляшечка, і в пляшечку ми кожного оцю кузочку цю кидали в пляшечку. Їх напихали повні пляшки і потім закривали і здавали. Здавали їх, там спеціально було місце, де їх спалювали.
Одного разу Катерина Іванівна прийшла до школи без пляшечки. Радянська влада винайшла новий спосіб боротьби з шкідниками. Називалось це диво «дуст».
З комуністичною завзятістю колгоспні агрономи посипали дустом усі поля. Разом з шкідниками стала гинути інша живність.
Почали знищувати не тільки шкідники, але й олені, кабани, гусі, різні види риб, і стали вмирати люди.
Дуст у Радянському Союзі особливо активно використовували у п'ятдесятих та шістдесятих роках минулого століття. Не зупиняли агрономів і нещасні випадки. Людям, які травилися дустом, ставили діагнози в одному ряду з простудами та шлунковими отруєннями.
І я пам'ятаю, що одного разу мама розказує, каже, біда трапилася. І каже, так надихалась, що забрали її в лікарню. І точно, це ж вже встановили її точну дату, це Комісаренко Оле, Оль, Оляна, Оляна. Вона дев'ятсот четвертого року, її робили чи в п'ятдесят сьомому, чи в п'ятдесят восьмому операцію. Я питаю, а що ж? Ну, а тоді каже, говорять так дуже просто, заворот кишок, значить кишкове захворювання.
Д Д Т, так науковою мовою скорочено називається дуст, належить до групи небезпечних хлороорганічних пестицидів. Вони викликають гострі отруєння у людини.
Именно с действием стойких органических загрязнителей и хлорорганических пестицидов в частности связывают такие нейроэндокринные эффекты, как снижение репродуктивной способности человека, наступление более ранней менопаузы у женщин, не в пятьдесят пять-шестьдесят лет, как это было сто — сто пятьдесят лет, а в сорок — сорок пять лет. Это, с этим связывают и снижение, более частое развитие бесплодия. Количество сперматозоидов у мужчины в одном миллилитре снизилось на пятьдесят процентов.
Не маючи зеленого поняття про хімічний склад дусту, селяни з цієї отрути зробили універсальний засіб боротьби проти усіх бід.
Д Д Т продавали от, кать, в будь-якому сільському магазині, і от кими травили тарганів, травили, розумієте, там кротів, то есть, кать, використовували не тільки там якісь колхози, совхози, а й кать, громадяни використовували в своїх домах. І тому це, кать, от, то, що у нас в Україні дуже багато захворювання на рак, мабуть, це ще і кать, Д Д Т.
В Радянському Союзі Д Д Т заборонили у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після того, як увесь світ забив на сполох. На Південному полюсі багато дусту знайшли у пінгвінах та рибах. Накопичення Д Д Т в їх тілах завдало удару по генетичному коду цих істот. Шкаралупа яєць подекуди була такою товстою, що пінгвінчики не могли вилупитися.
Я працював в державних архівах, в секретних фондах, і хочу оприлюднити таку жахливу інформацію, яка діяла на тисяча шістсот сімдесятий рік. От тоді, коли його, значить, кажуть, заборонили, от, кажуть, провели дослідження по Україні великі. Значить, що знайшли? В Україні десь <clears throat> десять-тридцять відсотків ґрунтів мали Д Д Т. В багатьох водоймах, значить, кажуть, <clears throat> уровень Д Д Т Був забільше десь два чи дванадцять разів. Кожна друга проба в маслі чи в яйцях була з Д Д Т.
Они на протяжении веков сохраняются в окружающей среде, на протяжении всей человеческой жизни сохраняются в жировой ткани.
Після дусту з'явились нові покоління пестицидів. Досі ніхто всерйоз не досліджує вплив цих речовин на здоров'я людини. Європейські країни давно перейшли на органічні добрива. Ми, у свою чергу, продовжуємо щедро посипати наші поля хімікаліями, шкідливими для усього живого. Час програми вичерпано. На виході з усіх цих дустів, тузл, рукотворних морів та коренівських багнюк хочеться побажати вам сили та оптимізму. Наше все одно буде зверху. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.